Всім доброго часу, з вами Лавра. Що сьогодні у, в Кремлі? Що сьогодні в Кремлі відбувається, які обговорення, які думки і які плани? І так, про що сьогодні ведуть розмови у Кремлі? Ну, <clears throat> саме про те, що від чого сьогодні залежні обидві сторони, і Україна, і Росія, і готують, ну це навіть обговорюють, що вони випустили якраз того змія у себе, да, із-під юбки, з-під спідниці, того, що ми не очікували. Бачите, вогневий змій, який б'є. І це залежна ситуація, тобто вони хочуть щось приборкати, да, щось таким чином, такими ударами, да, троянським конем, щоб взяти під контроль. Тобто ви від нас залежні, нікуди не зможете дітися. Але все рівно, от дивіться, якщо це минуле, то майбутнє буде в них плачевне. Вони будуть самі страждати від цього питання. Поки що вони, і вони це обговорюють, що а не буде нам це боком і так далі. Бачите, сім пентаклів, не дивлячись, що вони і туди, і сюди, і туди, і сюди, як ото павуки, павук, павуки розставляють ці сітки, вони самі потраплять туди в лапи, да, туди в пастки, самі потраплять в пастки. Сім пентаклів, недороблена робота, недоділані, недоділані. Так, про що ще мова обговорює? Це вони обговорювали, що вони вже зробили, що вони вже зробили. Тобто взяли під контроль, да, там, те, що вони бомблять там ТЕС і так далі. Тепер я хочу запитати, це вказівка, щоб бомбити енергетичні різні підприємства, да, і взяти, зробити залежність України від енергетики, це було заздалегідь сплановано саме з Кремля? Е, да, вони чекали новин. Угу. Так, вони хочуть таким чином, дивіться, вони, іще раз я вам кажу, вони хочуть таким чином змінити повністю ситуацію у нас в Україні. Залюдянілість, тобто закрити, закрити, зробити так, ось бачите, з Кремля йшов вказівка, і чекали цих новин. Йшла вказівка, щоб змінити таким чином ситуацію, щоб ну, просто ніяких можливостей не було, щоб ніяких можливостей не було, щоб ми були як закупорені, да, в той, отой шар, цю кульку. І дивіться, тут зима показує нам, щоб зимували ми в холоді і не можна було нам ніяк допомогти. От прямо в холоді, в голоді і так далі. Таким чином, що раз не газ, тоді вам е, не квас. Да? Ось так вони там вирішують це питання.
Ось так. Які дії вони зараз обговорюють, що далі хочуть зробити? Що далі хочуть своїм, передають своїм генералам і так далі, своїм рабам, головним рабам. Що вони передають? Які вказівки роздають стосовно України? Ну, і ще раз, ви бачите, дають вказівку таку. Вони від цієї ситуації дуже залежні, тобто від холоду, да, залежні. Треба зробити так хитрістю, підлістю, і ще треба зробити підлістю. А тепер згадайте, там нападав як змій, да, змій, дві, дві зміючки були. А тут же дівчина стоїть на хвості у змія, тобто п'ятірка жезлів. Ну це і є якісь перешкоди, але все рівно не буде досягнено їх мети, те, що вони планують і, продов... і будуть продовжувати заморозити Україну, ну, от прям максимально, якщо не газ, то тут тоді ми вам світло розіб'ємо і так далі. Ну, хочуть, хочуть пакость зробити, ще хочуть пакості зробити. Я хочу подивитися, тобто вони дають вказівку ще бомбити, да, я так розумію, продовжувати. І далі будемо дивитися так. Чи будуть ще бити по електростанціям? Чи будуть ще вони бити по електростанціям? Чи будуть ще бити по електростанціям? Ну, в планах в них є. Але, чесно кажучи, такої вже прямо агресії, щоб далі продовжувати бити по електростанціям, ні. Вони хочуть... Ну, що означає цей в даному питанні? Ну, бачите, вони чекають все рівно договір з Україною. Вони будуть готові бити, і потім налаштовуються переговори. Б'ють і знову. Ну як? Давайте переговори. Б'ють, давайте переговори. Тобто все рівно вони хочуть таким чином. Ось ми там вам вдарили, показали, на що ми, що, на що ми вам можемо, на який мозоль ми можемо вам тиснути. А тепер йдіть з нами на переговори. Офіційні. Треба говорити, нам кажуть. Бачите, вони просто хочуть налагодити цю роботу, переговори налагодити, щоб ми вийшли на переговори.
Щоб запропонувати, дуже хочуть запропонувати ще щось. Піти, щоб ми пішли на поступки, на поступки їм. Що ще хочуть нам запропонувати? М. А, дивіться, вони насправді таємницю зараз тримають, що вони хочуть. Хочуть продовження, хочуть а, продовження свого миру, хочуть вилізти з цієї ситуації. Але насправді вони щось в кишенях тримають, тобто якусь, щось є заховано, захована а, інформація. Що ви ховаєте? Ну, бачите, тут, бачите, вони е, обговорюють, щось тримають там у себе в кишені таємне. Що ви закриваєте зараз? Що ви закриваєте зараз? Труби. Труби, вони хочуть, вони, їм потрібно, їм потрібно давати нам газ. Вони хочуть насправді, але закривають, ховають це, що вони насправді хочуть нам давати газ і хочуть ці гроші. Хочуть, бачите, хочуть. Хочуть наші домівки, домівки давати газ. Але хочуть так підвести, підвести, щоб ми стали від цієї ситуації залежні, щоб попросили самі. Дайте нам, дайте нам цей газ. І вони нібито так біжать і кажуть, ну ладно, беріть по там більшій ціні, наприклад. Да? Так, чим вони хочуть нам ділитися? Що нам вони хочуть дати Україні? Ага. Що вони хочуть за це? Вони хочуть е, окуповані територію, вони хочуть окуповані території, вони хочуть українську землю. Да. Окупація української землі. От що вони хочуть. Зрозуміли, да? Тобто будемо бити, будемо як не так насерити, так ось так насрати. Ось так. Ось така ситуація. Чи будуть бити, ну я не можу сказати, вони скоріше показують. Зараз ми отак зробили, а ви дивіться, ну що, готові з нами на перемовини йти? Ні, значить тепер ми будемо ось так робити. Ну що, готові з нами йти на перемовини? Ні, значить ще будемо щось придумувати і так далі. А, давайте подивимося, що сьогодні Путлер і, або Кремль, да, там люди думають про те, що зараз е, іде визволення активне українських земель. Що сьогодні Кремль думає про визволення українських земель? Ой, хтось там так ховає обличчя, бачу тільки ніс і рот, очі закриті, половина обличчя прикрита. Тобто є таємні там люди, яких ми не бачимо, не знаємо, які говорять. Ну що ж, покажемо, що вони зараз думають, що, що думають. Ну, кажуть, що це смерть, все, це капець, це для них капець, це все, це завершення, кажуть, іде. Що ще?
Варіантів, кажуть, немає, все це, це звіздець. Це звіздець, це вже стабіль... іде більше і більше стабільність до визволення із клітки окупації. Із клітки окупації. І вони признають, що офігеть, це українська армія, яка ж вона офігенна. Ось так вони кажуть. Ось так вони кажуть. Розуміють, що їм це смерть, тобто розуміють, що це стан на сьогоднішній, на сьогоднішню ситуацію іде повністю зміна укладу, повністю. Сьогодні завершується окупаційний режим на тих землях, які йдуть, і визволяються, і е, це питання вже закривається. Чесно кажучи, вони навіть думають про З С У, блін, красунчики, ось так вони думають. Але, але, е, розумієте, вони про це кажуть, і таким чином вони розуміють, що треба сьогодні щось дзеркальне придумати. Почуйте мене, дзеркально. Тобто те, що сьогодні тут відбувається, їм треба зробити з іншої сторони. А зараз ми подивимось. Ну, карта стабільності. Зараз все йде до балансу. До балансу. Все йде на круги своя. Що означає зараз луна? Да, брехлива інформація, да, яку вони там розкривають, да, підлість і так далі. Але тут більш глибокий зміст. Що означає ця луна в даному випадку? Що ви маєте на увазі? Вони розуміють, що йде єднання українських земель. Вони розуміють, що йде єднання і повертання українських земель, що треба про це говорити, а треба маніпулювати цією інформацією, щоб з Україною тепер трошечки якось вони думають, як цю інформацію використати для себе в плюсах. Бо треба бігти, бо вони вже біжать, вони вже біжать. І як треба цю інформацію використати для свого світу російського, щоб інформацію передати з точки А на точку Б, лживо за те, що йде повернення українських земель і об'єднання, укріплення українських земель. Ось що вони думають. Бо йдуть труни, труни, труни ідуть. То як же, кажуть, вилізти із сьогоднішньої плачевної ситуації, коли одні труни йдуть? Ось так вони думають, як збрехати, як викрутитись і зробити це зеркально. Що означає зеркально? Чому так йде така інформація? І ще. Що означає дзеркально? Що означає дзеркально?
Що означає дзеркально? Ну, знаєте як, вони хочуть просто е, ці окуповані території, які ще залишаються під ними, а вони хочуть будь-в якому разі е, це стримати. От просто в будь-якому разі це стримати. Чи зможуть? Чи зможуть стримати? Е, насправді вони чи зможуть стримати? А вони не зможуть стримати, тому що тут будуть їх дії насправді будуть криві, косі, маніпулятивні, але все рівно вони будуть тут руйнуватися. Лицарі Пентаклі каже про повільні їх дії насправді, повільні. Бачите, і е, пуговка впала, і око випало, і так далі. І вони женуть, гнуться, гнуться, женуться, женуться, але догнати вони не можуть. Тому прийдеться маніпулювати цією ситуацією. Україна буде повертати все рівно свої землі, а їм прийдеться одягати деяку маску. Дивіться, для них Україна зараз суть, яка одягає маску, тобто із такої паїньки одягнула маску звіря і пішла атакувати. Ось що вони бачать. Таким чином Україна почина, почала забирати свої, свої землі, повертати. Тому кажуть, і нам треба зараз одягнути також маску і, як вам сказати? Да, двійка жезлів. Ну тут вибору в них немає. Ну немає тут вибору. Вони бачать тільки себе, вони красуються тільки себе, собою. О, ну ні, я не бачу. Да, тут дзеркало знову нам випало. Зазеркальє. Лживу інформацію вони готові тільки давати, і все. Перебіжчики. Бігти будуть, відходити будуть. Для них це шок. Для них це шок. А я вам скажу так, Кремль сам поки що не у відчаї. Вони ще вважають, що деякі міста за ними ще закріплені в будь-якому разі. Вони хочуть, планують і хочуть отримати. Насправді, отут я не відчуваю такої сили. А вони не віддають собі взагалі отчет, да? Вони не розуміють насправді, що відбувається насправді. Тобто вони зараз готові своїх вояк бити, лупити, тягнути е, і так далі за шкірку е, на поле бою, але Ні, е, реальної ситуації зараз все рівно вони не бачать. Не бачать. Для них не страшно, що зараз деякі території вже визволені. Ні, вони все рівно зараз думають про свій Маріуп... про Маріуполь, да, про Херсонщину, вони там щось думають все рівно, що вони зможуть це витримати, втримати. Ось так. Чи будуть посилання ще військових на окуповані території? Та ні, будуть тільки лялякати, не хочу матюкатися, будуть тільки лялякати і, і стращати силою. А насправді вони дій дуже мало. Це трошечки буде, знаєте, як я, я, да я, да я, кур да я. Ось так. Це брехлива інформація. Да, вони будуть трошки там щось, трошки маніпулювати цією ситуацією, крутити ми, ми, ми і так далі. А насправді це картина, це відчай, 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 відчай. Ось вам, вам ці Кремлі, їм треба тільки захищатися кремлеботам, захищатися і так далі. Вони розуміють, що вони вже в, в, ну, в, в такому стані, плачевному. Будуть іще битися, да, будуть, але ситуація для них плачевна. Ось так, мої любі, це з приводу Кремля. Пока-пока. Ставте лайки.